Які кольори сприятливо носити в понеділок? Чому понеділок? Тому що понеділок – це день місяця, а місяць – це планета емоцій. Тобто, з ким місяць поведеться, того він і набереться. Якщо у вас присутні оранжеві або жовті кольори, то буде відчуття гордині і власності. Якщо це буде кораловий або червоний колір, то буде відчуття активності, руйнування або навіть агресії. Якщо у вас буде бежевий, салатовий, голубі кольори, то це буде відчуття раціонального мислення та комунікації, взаємодії. Якщо це буде шафрановий, морквяний кольори, то буде відчуття такого, знаєте, наставництва, мудрості і глибокомислення. Якщо це будуть фіолетові або такі яскраві, яскраві різноманітні кольори, то буде відчуття творчості, краси та пристрасті. Якщо це буде чорний колір або темні кольори, то це буде відчуття смутку або більше відчуття такого, знаєте, я пішов і працював, працював і працював. Але якщо це буде молочний, такий перлиновий колір, то буде відчуття спокою, взаємодії та відносин.